У Вашингтоні завершився 75-й ювілейний саміт НАТО, який тривав з 9 по 11 липня. Одне з ключових питань було посилення України у контексті російсько-української війни. Саміт продемонстрував рішучість Альянсу підтримувати Україну та зміцнювати її обороноздатність. Були ухвалені важливі рішення щодо довгострокової підтримки, створення нових структур співпраці та підтверджено незворотність шляху України до членства в НАТО. Як зауважив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, війна проти України розбудила НАТО і поставила питання про спроможність Альянсу захистити державу, яка не є членом НАТО, але яку вони обіцяють прийняти.
Мова йде про на словах і не тільки на словах, але й на діях. Ми бачимо, що світ не просто не відвертається, а світ далі продовжує підтримувати Україну, не дивлячись на дуже великі внутрішні демократичні процеси, я їх назву так коректно, в різних країнах-членах Альянсу. В моєму ідеальному світі я був би задоволений тільки тоді, якби Україна вже зараз стала членом НАТО. І це щойно, от буквально щойно з зустрічі з американськими діячами і конгресменами, я сказав про те, що це найкоротший і найефективніший шлях завершення війни. Але це в ідеальному світі, в реалістичному світі все по-іншому. Тому два висновки. Перше, Україна номер один на порядку денному. Друге, НАТО навіть не сподівалося через 75 років після того, коли воно було засновано, що саме Україна буде номер один на порядку денному. Третє, тест на спроможність НАТО – це перемога України у війні проти агресивної Росії, яка підтримується Китаєм, Північною Кореєю, Іраном і не тільки ним. Наступне, є пакет допомоги, і ми, я думаю, ми про нього можемо поговорити пізніше, тому що там, знаєте, диявол завжди в деталях. І цей пакет допомоги в першу чергу залежить від всіх країн-членів Альянсу. І тому політичне рішення щодо того, що Україна колись стане членом НАТО, вкрай важливе, але було би набагато важливіше, щоб Україна вже була членом НАТО.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка та Віталія Портникова дивіться одразу після випуску новин теми дня.
Второго має зустрітися, може вже зустрітися. На те, щоб бити по військовим об'єктам вдалеч.